Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Кожен, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, а я воскрешу його в останнього дня.
Алілуя, алілуя,
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до люду: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав бо вам, ви й бачили мене і не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене. І того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоби волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня. Така бо воля мого Отця, щоби кожен, хто Сина бачить і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Кохані сестри, сьогодні Господь нам говорить таку, з однієї сторони, звичайну, зрозумілу річ, а з другої сторони, коли ми є наставлені на те, щоб справді великі Божі діла робити, особливо в нашому монашому покликанні, щоб щось нове творити, щоб пригодитися церкві, щоб зробити щось для людей, кажемо, зробити для Бога. А сьогодні Ісус говорить таку цікаву річ для нас, що наше виконання волі Божої має бути подібним до того, як Він виконав волю Божу. Ісус говорить, що перше завдання, щоб виконати цю волю, це є те, щоб нічого не погубити, нічого не змарнувати.
Коли ми порівняємо іншу притчу, наприклад, про таланти, які господар роздає своїм працівникам і виїжджає з дому, повертаючись пізніше, запитує їх, як вони розвивали ці таланти, ці міни, ці кошти, майно, яке він їм дав. І навіть коли приходить останній слуга, він ганьбить його, що цей, хоча не змарнував його цієї міни, таланту, але не розвинув. І каже, викиньте його в темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Тобто, з одної сторони, на одному місці Ісус якби вимагає такого прогресу, щоб те, що Він нам довірив, могло розростись, принести плоди. А сьогодні говорить, що першим завданням це є те, щоб не погубити. Це так, якби ми могли порівняти, що Господь нам дає цих 10 талантів і каже, не загуби жодного з них, але не дає нам обов'язку розвивати. Щось по-людськи, здається, не так, але тут є Божа думка в цьому. Коли ми стараємося, щоб не погубити нічого, то сам Господь дає зріст. Так як, наприклад, господар якийсь в селі везе зерно сіяти на поле, чи там картоплю садити, і має старатися, щоб нічого по дорозі не змарнувалося, щоб десь не розірвався цей мішок, не висипалось на дорогу. І всі ці зерна, які він привіз і всіяв в землю, це означає, він нічого не погубив, а зріст дає Господь. Отримує цей урожай стократний. Тому теж, коли ми в нашому житті, особливо коли як покликані до священства, монашества, коли будемо старалися, щоб того, що нам Господь дав на початку дороги нашого життя, а пізніше дороги нашого монашого життя, щоб ми нічого не погубили, не змарнували, то так насправді це вже є розвиток в Божих очах, розвиток духовний, тому що ми можемо говорити до багатьох людей, можемо зустрітися з ними на катехізації, на проповідях, на реколекціях в храмі, можемо мати багато духовних розмов з багатьма людьми, з поєдинчими. І навіть не знаємо, в який спосіб це слово пізніше може проростати. Головне, щоб ми не погубили цього дару, а він сам буде проростати, тобто не сам, але з Божої благодаті. І, власне, таку цікаву річ, але так насправді завдання сьогодні ставить перед нами Господь.
І кожен з нас може сказати, що десь в своєму житті старається, щоб щось зробити. Всі ми кажемо, кожен хоче мати свій час, свій вклад в цьому житті. Кожен з нас хоче до чогось причинитись в цьому житті. Так як, можливо, ще в школі десь нас вчили, щоб збудувати дім, посадити дерево, виростити дітей. Власне, в нашому житті так само хочемо залишити якусь частину себе, чи це буде будова храму, монастиря, чи це буде якесь діло душпастерське. Але, власне, так насправді можемо сказати, що дуже часто ми досвідчуємо в житті, десь набігаємось, настараємось, а нічого з цього немає. А можемо, направду, так спокійно в житті віддати все в руки Бога, присвятити себе молитві. Не кажу про те, щоб ми нічого не робили, але щоб, власне, віддали це в руки Бога. І може бути так, що збоку здається, що ми нічого не робимо, що ми є просто спокійні, живемо собі мирно, а Господь починає діяти. Тому що, з одної сторони, часом треба вийти десь до людей, але дуже часто, і, можливо, найчастіше є так, що ці люди повинні прийти до нас, повинні знайти нас так, як люди шукали Ісуса Христа. І так, власне, може, ділячись таким досвідом життєвим, колись на таку тему душпастерства я говорив з одною монахинею в Кам'янці-Подільському. І коли так розмовляли, я кажу, ну, насправді священники завжди мають цей обов'язок, тому що багато парафій, багато людей. Потрібно десь тих людей шукати, обслуговувати, особливо хворих десь по селах. І вона каже, але ми також є потрібні, так само, як, наприклад, свята Тереска від Дитятка Ісус, інші святі, які були в монастирі і не шукали десь по світі душпастерства, але коли потрібно, то Бог так робив, що люди приходили до них. І в цей момент хтось постукав в двері, подзвонив дзвоником, і відкрила сестра двері, і один молодий юнак каже: сестро, я хотів поговорити, бо коли священник казав, що можете мене приготувати до сповіді. Проміжок часу між священником і монахинею був декілька років. Для мене це був теж знак, що так насправді люди теж будуть шукати нас тоді, коли Господь їх буде кликати до себе. І першим нашим завданням є те, щоб ми не змарнували тих людей. Тому стараємося завжди просити в Бога про цю любов, яка справді прийме Ісуса Христа в кожній людині, яка буде Його шукати, щоб ми своє душпастерство, місію, євангелізацію розпочинали від поваги людської, від любові, від того, що наша повага, наш підхід до людей є такий, як це робив Ісус. Амінь.